Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Радий вас усіх бачити. Сьогодні в нас тема ефіру: чи можуть бути якісь дуже тяжкі небезпечні удари, атаки якоюсь тяжкою та небезпечною зброєю по території України, по цивільних. Давайте ми з вами будемо розглядати це запитання. Давайте ми з вами будемо це питання дивитися сьогодні. Спочатку я зроблю загальний прогноз, загальну картину, подивитися, наскільки взагалі високі небезпеки і шанси того, що може бути якась атака, якийсь великий удар тяжкою зброєю по Україні, типу Орешника, чи ще чогось такого, чи якоїсь, наприклад, грязної бомби, щось таке, якась така небезпечна зброя. А потім ми ще подивимося територіально: південь, північ, захід, схід, центр, де є найвищі загрози цього всього. Добре, на циганській колоді карт я хочу розкласти загальну картину, подивитися взагалі, наскільки високі загрози удару від Р Ф по території України. А на Таро ми розкладемо на п'ять напрямків окремо, по три карти на кожен напрямок, щоб подивитися, де є найбільші загрози удару чи атаки якоюсь тяжкою, небезпечною, далекобійною зброєю. Дивимося ми, грубо кажучи, на період зими. Тобто на зимовий період ми дивимося до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року. Чи є загрози якоїсь дуже серйозної атаки саме якоюсь тяжкою та далекобійною зброєю, яка може завдати дуже багато шкоди та небезпеки. Тим паче ви самі бачите, яка цього року зима. Зима насправді досить сувора, зима насправді досить тяжка, тому ризики атак, високі атаки є, що можуть бути якісь високі атаки та дуже серйозні атаки якоюсь тяжкою зброєю. Добре, давайте будемо розглядати. Я витягну п'ять карт на циганській колоді для того, щоб зробити загальний прогноз, наскільки взагалі високі шанси взагалі в території України, що може бути якась серйозна атака, якийсь серйозний удар. А тоді пройдемося більше по окремих п'яти напрямках. Я витягну п'ять карт з циганської колоди. Так, давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта.
Карта денег, карта грошей. Непогана карта. Карта злодія. Карта злодія – це можливі удари по об'єктах інфраструктури, можливі якісь атаки на критично важливі об'єкти. Карта злодія – це не хороший символ. Карта злодія попереджає про крадіжки. Це може бути в тому числі і блекаути, це можуть бути якісь атаки на об'єкти інфраструктури, на якісь критичні об'єкти дуже важливі. Ну, тому що зима холодна, зима затяжна і, знаєте, вони можуть пробувати наробити біди. Далі, карта солдата, активні військові дії, якась активна військова підготовка, мілітаризація. Карта удачі і карта надіжди. Ну, дивіться, карта удачі, карта надіжди і карта грошей – це хороші карти. Вони говорять про якісь шанси, вони говорять про якийсь позитив та позитивні переміни. Карта злодія і карта солдата в комбінації говорять про те, що підготовка до якогось тяжкого удару може бути. Але я би сказав, що вона, скоріше за все, буде не по цивільних людях, а скоріше за все по об'єктах інфраструктури. Тобто мій висновок такий. Відсотків сімдесят-вісімдесят, я думаю, що все-таки якась ще одна велика атака цієї зими готується. Якась велика та небезпечна атака. Але мені здається, що це буде атака саме на якийсь дуже важливий критичний об'єкт або на якесь логістичне сполучення, знаєте. Тобто це буде так само, як сьогодні з Львівською областю. Тобто по Львівській області була атака на важливий об'єкт цим так званим орешником, який вони нібито випустили. І я вважаю, що саме от подібного роду удар може бути так само. Але я би сказав, що він буде не по цивільних, а скоріше за все по якомусь критично важливому об'єкту інфраструктури. Так, а тепер давайте подивимося, де це скоріше за все буде. Тобто північ, південь, захід, схід, центр. Для цього я вже візьму колоду карт Таро, і я буду витягувати по три карти на кожен напрямок. Тобто почнемо ми з півночі. Давайте глянемо північ, три карти. Північ. Наскільки високі загрози атак якоюсь небезпечною, смертельно небезпечною зброєю. Трійка кубків, карта благополуччя. Десятка мечів, карта агресії, карта атак, смертельні небезпеки. Погана карта. І диявол. Дивіться, тут десятка мечів, тут диявол. Ситуація дуже небезпечна. Тобто я би сказав, що скоріше за все, зразу перше, що падає, це північні регіони. Все те, що відноситься до півночі, всі ті регіони, які відносяться до півночі, мають підвищені загрози. На це вказують зразу дві дуже тяжкі карти. Це десятка мечів, карта тяжкого грузу, карта ударів та атак і карта диявола.
Тобто я би сказав, що зразу на північ випадає дуже великий негатив, дуже високий рівень негативу. Я би сказав, що, можливо, до кінця зими саме по північному напрямку, по напрямку північних регіонів, може бути якийсь спланований дуже тяжкий удар, дуже тяжка атака. Тим паче карта диявола має дуже велике небезпечне значення. Взагалі всі, хто працює з таро, хто є тарологом, може підтвердити, що карта диявола в будь-яких питаннях несе в собі дуже великий негатив. Ні, ви не сильно пропустили, якщо що, подивитеся в записі. Так, далі, давайте подивимося південь. Наскільки взагалі високі ризики атак по південних регіонах, саме орешником або якоюсь тяжкою далекобійною зброєю. Давайте подивимося південні регіони. Лицар Пентаклів, карта молодої чоловічої енергетики. Шестірка кубків, карта об'єднань, карта союзів. І карта дурня, нульовий аркан, карта спустошення, карта пустоти. Я скажу так, є невеличкі ризики. Карта дурня, в принципі, має десь якісь певні загрози. Але я би сказав, що вони менші, навіть якщо порівняти з північними регіонами. Тому я би сказав, що от загроза застосування якоїсь дуже тяжкої зброї, скоріше за все, буде саме по північних регіонах, якщо судити тут. Далі, захід. Давайте подивимося по західних регіонах. Ну от сьогодні якраз я записую це відео дев'ятого нуль першого. От якраз сьогодні по Львівській області був удар цією зброєю, але я би хотів подивитися, чи може воно повторитися ще до кінця зими по західних регіонах. Схід буде після заходу якраз. Захід. Карта імператриці, третій аркан, двійка кубків, карта любові, лицар мечів, карта воїна. Ну, я скажу так, в принципі, по заходу загрози не настільки високі. Тобто, якщо так от з цим от розібрати цю картину і сказати, то я би сказав, що по заходу більше удари такою тяжкою зброєю не плануються, якоїсь типу орешника або чогось такого великого, тяжкого. Тобто це вже сталося сьогодні, дев'ятого числа, це вже, значить, до кінця зими не повториться. Вони по заходу вже вдарили. Так, а тепер давайте подивимося схід, а потім центр. Добре, давайте подивимося схід. Чи є до кінця зими загрози удару по сходу і наскільки вони високі? Дивимося. Карта любові падає, королева жезлів падає, лицар кубків. Ну, дивіться, схід і так бомблять постійно, але бомблять дрібними ракетами, Б П Л А і різними пристроями. Тобто Тут карти показують, що удару Орешніком чи якоюсь величезною, тяжкою, небезпечною зброєю по сходу, скоріше за все, не планується. Тобто тут карти теж спокійні. Схід і так бомблять постійно, це і так зрозуміло та очевидно. Але ми задали як питання, чи будуть удари якоюсь дуже небезпечною зброєю, дуже тяжкою зброєю. По суті, вся зброя небезпечна, але знаєте, є зброя, яка має більше масовіше ураження. От Орешник або щось подібне має більш масове ураження. Карти показують, що така зброя до Сходу зараз на даний момент застосовуватися не буде. Це не відміняє того, що можуть далі бомбити звичайними Б П Л А, ракетами, дронами. Але якщо говорити про якусь масштабну зброю, то вона до Сходу, скоріше за все, застосовуватися не буде. Так, дякую велике. Обов'язково. І центр. Давайте подивимося на центр. Наскільки високі загрози саме по центральних регіонах удару якоюсь такою тяжкою та небезпечною зброєю. Центр. Карта любовників, двійка жезлів і лицар пентаклів. Точніше, ли... да, лицар пентаклів. Е, дивіться, теж карти більш-менш спокійні. Я би сказав, що, скоріше за все, такий удар планується. От якщо вже підводити підсумки всього того, про що я сказав, такий удар планується відсотків на сімдесят, тобто повторно він може бути. Але якщо говорити про е, зони України, де він, скоріше за все, буде, то я би сказав, що або північ, скоріше за все північ, бо на північ випали самі погані карти і диявол, і десятка мечів, або пі-, південь, тому що там випала карта дурака, нульовий аркан, спустошення. Це теж такий не дуже хороший знак. Спустошення – це означає обнулення, це, знаєте, як під нуль можуть вдарити, бомбанути. Тому на всі інші зони карти більш-менш спокійні, і карти не говорять про те, що там може застосуватися така зброя. Тобто я би сказав, з того, судячи з того, що я побачив, що такий удар може повторитися, він може повторитися, скоріше за все, до кінця зими знову. Карти показують, що є такі ризики. І я думаю, що це буде або північ України, ті області, ті регіони, які відносяться до півночі України, або південь України, тому що там випала карта дурака, нульовий аркан, пустота. Ось так. Добре, дякую вам велике, буду чекати. Ну що ж, це питання я розглянув. Пропонуйте нові теми для прогнозувань, пропонуйте нові теми для ефірів. Я думаю, що завтра прогнозування також буде. Прямий ефір буде теж на якусь окрему тематику. Зараз я буду старатися працювати по максимуму. І тем вистачає, слава Богу, дуже багато різних тем. Тому доєднуйтесь, приєднуйтеся, буду радий кожного з вас бачити. Бажаю всім мирного неба. До зустрічі в нових прямих ефірах. Цей ефір буде збережений на моєму YouTube, зможете його передивитися, якщо захочете.
Дякую вам велике, нехай вищі сили вас бережуть. І побачимося з вами вже зовсім скоро. Пропонуйте теми, ставте лайки. І до нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Почуємося. Всього найкращого.